Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу сказати дякую З С У та слава Україні. Це ми тут знаходимося все завдяки їм. А що по грі, так, третя гра, початок сезону, провалюємо старт гри, потім намагаємося наздогнати, щось виходить, щось не виходить, втомлюємося і під кінець сипемося. Е, поговорили після гри, готові змінювати підхід до тренувань, підхід до ігор і будемо міняти наші комбінації та заготовки.
Е, В яких епізодах, на твою думку, команда сьогодні могла зіграти краще, більш ефективно?
На початку першої, на початку третьої четверті вийшли без фокусу. Якщо б вийшли в фокусі на гру, то, можливо, результат був би інший.
Е, Твоє звернення до вболівальників.
Хотів би вибачитися, програли вдома дві гри, дуже сильно настраювалися хлопці, тренера, всі настраювалися перемогти, три роки без перемог. Будемо змінювати нашу гру, підхід до тренувань та надіюсь, що наступний бабл домашній порадує наших вболівальників.
Скажу так, не тільки за цю гру, а за усі три, які в нас були. Всі три однакові гри, ми виходимо на майданчик, одразу мінус десять-п'ятнадцять і починаємо потім доганяти. Е, ну, сьогодні там два ривки в нас були, ми могли догнати, але е, сказати, що в нас там не було вільних кидків чи щось, в нас все було, зараз там не забили, е, купа таких безглуздих втрат на місці, не те, що там перехоплення, просто впали, підскользнулися, ну,
Угу.
такі дурні втрати. І що скажу, що в першу чергу для нашої команди потрібно міняти захист, тому що кожна гра і кожна гра ми багато пропускаємо. Тобто для Суперліги пропускати дев'яносто плюс очків, ну це дуже багато.
Е, Які зміни, можливо, ви пробували внести по ходу поєдинку, щоб змінити його хід, коли все, те, що ви самі кажете, ну, пішло недобре, починаючи з першої чверті, коли відпустили на велику кількість е, очок вперед суперника?
Ну, всі зміни починалися у нас з захисту, десь щось працювало, щось працювало там пару разів, але е, не вистачило трохи в нападі цих от забити е, пару кидків, щоб повернутися повністю в гру. Е, ми там початок третє почали три-чотири захиста, відпрацювали в нападі п'ять вільних, чотири або п'ять вільних кидків, не забили, ну і все.
Е, Сьогодні ще таке враження, що і триочковий не пішов, і поки так виглядає, що якщо не йде триочковий, то і здобути перемогу занадто складно.
Ну, звісно, звісно, він не пішов, але е, Нашій команді надіятись на те, що ми будемо там закидувати, ну пішов сорок відсотків, ну не треба.
Угу.
Це можливо якась одна гра, але, звісно, хочеться більшого, але ми можемо виправити тільки за рахунок зараз захисту. Тобто це пріоритет для нас, на нашу роботу.
Ем, Ваше звернення до вболівальників, вони дуже чекали на цей домашній бабл, на повернення команди до Луцька, але, на жаль, зазнали двох поразок. Що б хотіли сказати?
Ну, я, як минулу гру я казав, вибачаюсь, знову вибачаюсь, ну, вибачення це тільки коли ми приїдемо там вже з виїзду з перемогами, тільки тоді буде вибачення, що казати просто вибачаюсь, такі банальні слова, ну, вже якось надоїло. Все залежить від нас, як я казав, у нас молода, доволі молода команда, і ми маємо додати. Тобто у нас є потенціал, і ми маємо змінюватися і під середину десь чемпіонату, десь вже з останніх місць виходити.
Угу.
Це моя думка і це план на наше майбутнє.
І ключ до того, щоб вийти на цей шлях, це робота в першу чергу над помилками в захисті.
Ну, на, на даний момент так.
Дякую.
В першу чергу хотів би подякувати З С У за змогу грати в нашу улюблену гру. Також вітаю наших вболівальників, нашу загалом баскетбольну родину Рівного. Всіх вітаю з двома перемогами в Луцьку. Щодо вашого питання, дуже важливі для нас гри, ми готувалися до них максимально сильно, так як і фізично, так і психологічно, тому що ну, трошки важко нам вдалося почати сезон, дві поразки, але нічого страшного, це тільки початок був, ми почали десь невпевнено, можливо, але ми рухаємось далі, як бачите, дві перемоги поспіль. Тому так.
У вас особисто сьогодні хороша влучність, готувалися до цього, налаштовувались, що будете кидати, попадати. З периметра у вас, здається, три влучання.
Три-чотири. Дякую. Звісно, готувалися завдяки тренеру, він в мене вірить. І на тренуваннях ми загалом вся команда одне в одного вірить, ми одне одного підтримуємо, допомагаємо. І такий результат, стараємось, працюємо і є влучання.
Які у вас очікування від наступного туру?
Наступний тур також, ну, я рахую, так як і наш тренер вважає, що цей сезон буде доволі важким. Кожна команда є спроможна перемагати. І ми, як завжди, будемо налаштовуватись на кожну гру сезону.
І будемо вигравати.
Добрий вечір. Перш за все хочу привітати всю нашу організацію з перемогою, з важкою грою. Вітаю свою команду. Вони сьогодні зробили хорошу роботу. Ну, ми покращились, покращили ефективність в нападі, покращився процент середніх, трьохочковий. М'яч став більше рухатись, те, що я постійно вимагаю. Починаємо знаходити свій ритм, і це дуже важливо.
Як ви загалом оцінюєте готовність і стан вашої команди на цьому етапі регулярного чемпіонату? Зважаючи на те, що почали з двох поразок, тепер вже вирівняли до двох перемог підряд.
Ну, фізично ми готові. Можливо, ще є деякі... Ну, в плані е, спортивної психології це дуже важливі е, були зараз дві перемоги.
Угу, угу.
Е, ментально, я, я не, ну, на мою думку, ми ще не готові ментально.
Угу.
Тому ми з кожною грою, з кожним тренуванням будемо е, ставати сильнішими.
Хто з гравців, на вашу думку, сьогодні проявив себе у матчі найкращим чином з вашої команди? Можливо, вся команда?
Я би, чесно, ну, відверто кажучи, я б не хотів би виділяти е, когось окремо. Е, багато всі вклались в цю перемогу, е, тому що дуже, е, можливо, навіть по рахунку була б різниця, здається, е, що це було легко.
Угу.
Ні, ну це дуже важко. Постійно готуєшся, е, багато роботи з відео, роботи підготовки. Тобто кожна, кожна ігра – це важка робота. Тому е, я б хотів відзначити всю команду.
У вас і вчора, і особливо сьогодні була дуже солідна підтримка. У вас приїхало чимало вболівальників. Можливо, б хотіли звернутися до них, подякувати.
Так, звісно, я е, дуже вдячний за те, що вони приїхали, вони нас підтримують, ми завжди їх чуємо, вони нас несуть, вони наш шостий гравець. Е, багато штрафних, штрафних кидків, які сьогодні команда Луцька промахнулась. У нас там барабанщик сидів, йому окремий привіт і дякую. Він під кожний кидок удар барабана, і десь психологічно воно спрацювало, і деякі очки він, він, він відстояв в захисті. Тому так, це звісно, дуже їм вдячний.
А яке ваше завдання на прийдешній тиждень і які очікування від майбутніх матчів, які відбудуться в наступні вихідні?
Ну, слідуючий бабл у нас так, також буде непростий.
З хорошими командами. Будемо готуватись. Як буде рутина практично та сама, якісь коректировки в деяких деталях.
Мгм.
Тут суттєво не потрібно щось міняти. Деякі моменти по захисту, деякі моменти по нападу.
Дякую.
Да, дякую.